Всім вітання, доброго і мирного дня, вечора, ночі. Так як ми анонсували, починаємо нашу поїздочку, напевно, будемо викладати частинами. Сонце світить на вулиці мінус п'ятнадцять. Ледве завели, нас погано працює, деякі свічки взагалі не працюють. Ну, підігріли щось там трошки туди-сюди. Збиваємо нашого одометра, їдемо ми на Франківщину, на Буковину. Повне ек- екіпіювання, чи як там правильно сказати, теплоакумулятор, інструменти. Все, поїхали. Щасливої дороги нам. Подорож наша триває. Не швидко їдемо. Не знаю, скільки часу ми об'їжджали навколо Львова, але тільки-тільки ми виїхали на Стрийську трасу за Львів. Нарешті ми попали на нормальну дорогу, дві смуги туди, дві сюди, освітлюється. А там було всяко, навігатор ще вів напряму, все засніжене було, тут снігу бачимо менше, все почищено. Їдемо далі, там ще маємо зустрітися ще з одним клієнтом, нас чекає в цьому селі. Дорога продовжується наша. Ну, доїжджаємо останній кіл... кілометр буквально, а можливо навіть і менше. Дуже гарно їх тут освітлення, асфальт. Вся така зима, у нас вже якби оце все намерзання волосся пройшло на Волині, до їх ще не тільки дійшло. Все засніжено, так гарненько. Звичайно, воно трошки слизько їхати, але ми акуратненько, не спіша. Їхали довго. Скільки там, десь вісім годин їхали, тих чотириста кілометрів. Не спішили, дуже гарненько.
Увечері ми вже не, нічого не робили, приїхали вже на ніч, переночували. Мінус п'ятнадцять, мінус сімнадцять, там як, як який термометр показує. Одна свічка не робить, одна не зрозуміло, може як. Тяжкенько, тяжкувато, звісно. Але запустили. О, сніг чорний. Запустили, вже бачимо, попрацював трошки наш течик. Скло від, відтає вже чуть-чуть. Будемо їхати на об'єкт. Про-, проїхали ми від дому триста дев'яносто сім кілометрів, чотириста кілометрів сюди. Місто Долина. Ну і нарешті ми на об'єкті. Так, знімемо, з чого ми починали і що в нас вийде в кінці. Котел Бортса сорок кіловатний, класика жанру. <clears throat> Вже він більше як рік робився тому, відправили ми його перевізником. Наша задача була зробити котел. Остальне мало все робитися без нас. Ну, бачимо, ось так він виходить, тут дуже багато місця. І там не, не притиснули, бо там треба, щоб труба пройшла. Його можна було якби змістити сюди за той димохід, але за, за близько було б до стіни. То стіна близенько до, до дверей обслуговувати. Котел відправляли ми делівері, кажу, десь рік тому, а може навіть більше. Нічого, бачимо, хіба може перефарбовували. Файненько все тут по фарбі, питань немає. Зробили такими трубами. Версія люкс, звичайно. Версія люкс. Гільза, все як не має бути тут. Ну, єдине, що тут немає ніякої ревізії, але казав господар, що воно легко розбирається. Казав, що легко розбирається димохід сто вісімдесятий. Вихода поробили два дюйма. Ну, не треба було тут два дюйма ні до чого, із-за того, що теплоакумулятор буде. Бачимо, тут, тут дуже вузенько. Тут дуже вузенько теплоакумулятор. Вгорі тут зробили нам отвори, просверлили там тридцять сантиметрів. Тут якби нам прийшлося отвор робити, ми теж не робили б одного отвора. Провода перерізали, провода з'єднали. А туди нам буде, треба буде провести якісь труби. Що у нас тут є? Є, бачимо, на теплу підлогу і на бойлер. Ну, що дуже, скажімо, м'яко кажучи, не, не, неправильно. Чим неправильно? Неправильно тим, що На бойлер треба подати нам гарячу воду, а на теплу підлогу буде йти після трьохходового клапана. Тобто у нас буде там стояти колектор вгорі, буде стояти трьохходовий клапан і буде е, давати, ну, е, на теплу підлогу тут є пониження через двоходовий клапан. Але буде все одно трьохходовий клапан і за те, що це, е, буде подаватися температура води, яка йде на батареї. Тобто така, як на батареї, вона буде понижена, така сама буде на теплу підлогу. А на бойлер ми будемо давати більшу температуру. Тут стоїть, це дуже правильно, ми так само далі будемо робити. Двоходовий клапан, тобто буде йти вода гаряченька на бойлер. І по зворотності, по зворотності будемо ставити оцей термобалончик, щоб не перегрівати бойлера. Ну, тут вже не затягнуто. Потім все це ми розберемося. Стрілочка правильно тут поставили. Все добре. Тільки що це, ну, я б сказав би не то, що помилка, це взагалі якби недодумано воно. Недодумано. І тут на гільзу бачимо так щось воно. Ну, там вже розберемося. Ну, йдемо на другий поверх. Дивіться, де наш теплоакумулятор. Так, отака у нас драбинка буде ходити на другий поверх. Будемо бігати туди-сюди. Так, будемо бігати туди-сюди. Так, тут бочки немає. Не можемо знайти, де наш теплоакумулятор. Треба сюди, сюди бігти, сюди бігти. Так, сюди бігти. Що ми тут не були? Ми знаходимося на другому поверсі. Гарненько. Тут, звісно. О! Он яка тут красота. Вай-вай-вай. Ото гарно, я не можу передати. Ніякий чохол не виглядає так ефектно. <laughs> Рівненько замотано, акуратненько, файненько. Бачимо всі трубки, всі виходи, ну, не, не сторчать. Не сторчать. Це термометри наші. Три тени. Не знаю, яка потужність. Красота. Тени закручені, запаковані вже там. Реле там вже все, все, все там зроблено, вже, розумієте, все зразу сховане тут. Ніяких нічого більше не треба, такі є тени. Змійовички, не знаю, де тут. Тут два змійовички має бути десь. Десь має бути два. Ага, змійовички в цю сторону. Ну так, тут тісненько, скажемо. Скажем так. Добре, що ці отвори сюди зроблені.
А там будемо розбиратися, що до чого. Чесненько, верхній вихід, нижній вихід. Змійовичок нижній. двадцять п'ять метрів. <clears throat> Під сонячний колектор ми його поки що не будемо підключати. І змійовичок верхній для Г В С. Щось тут будемо робити. Тут колектором ми розмістимо на цій стіні. Тут, ну, тут місця достатньо, предостатньо. Єдине, що до, тут до цієї стіни трошки за, затісно. Гарно. Утеплено тут. Ну, тут щось менше, ніж півтори тони, бо більше не входило. Звичайно, такий будинок, тут на два поверхи. Ємність дуже мала, дуже мала ємність. Ну, як вже буде. Робили ми вже якби під замовлення те, що сюди входить по максимуму. Все, будемо щось починати, що ми говоримо тільки. Побачили, тобто ми знову так е, розгорнуто, з чого ми почали, а там будемо бачити, що у нас вийде. Згадуємо, що ми не замовляли, все по два дюйма, все так солідненько, звісно, але воно якби не сильно й дешево. А тих два дюйма будемо розбиратися, щоб спланувати, бо варіантів є багато, хочеться придумати, який варіант найкращий буде. Трошки тут багато всього має бути. На другому поверсі десь там на самотьок має бути. І так, і так. Щось розбираємося. Тут маємо перепаяти, бо з'єднали бойлер, має йти туди гаряча вода, напевне казав, а на теплу підлогу вже війтиме після трьохходового. Це все ми будемо розрізати, щось перепаювати. Якось треба провести цей кут, має бути доступ туди до димоходу. А там треба провести якісь труби чи від верха до котла, все пообходити, щоб нічого не заважало. Напевно, все-таки будемо робити ми по старій схемі, по, по, по новій тут теж труби не сильно, не сильно буде виглядати воно файно. Ну, будемо так використовувати яку схему на одному об'єкті, таку на другому об'єкті другу, коли яка підходить. На вулиці морозець було п'ятнадцять, як казали ми, варимо в приміщенні, нам поки що дозволено. Побачимо тут на другий поверх отвір, будинок великий, воно розійдеться. Може, ми не задихнемося від диму. Перше, що ми зробили, електроди, сьогодні таки там мене дехто запитував мою думку по цих електродах, вже я показував раз. Це чисто рутилові ер ер, це так і пише. Моноліт. М-м-м.
Р Р. Десь тут, ну, має писати в цьому. В описі. Ну, неважливо. Тут пишемо нуль, Е чотириста двадцять Р Р. Не можу я сфокусувати. О, сфокусувалося. Це, це чисто рутилові електроди, пише професіонал. Значить, що по цих електродах я вже казав. Електроди дуже файні. Бачимо, ми нічого ще не чистили. Нічого ми ще не чистили. Де ж наші пасатіжі, щоб руки не пекти, воно гаряченьке. Нічого не чистили. Отакий шов виходить на їх. Ну, Тесла наша та сама скрізь. Е, єдине, що в їх дуже-дуже-дуже багато шлаку в цих електродах. І треба трошки мати, ну так пише професіонал, трошки мати навики. Ну і розумію, що це шов поворотний, тут питань немає. Десь в складних місцях я їм не знаю, чи вийшло так, чи не вийшло, де там де, е, треба десь стельовий шов чи ще який. А такий поворотний шов, вони дуже-дуже так затікають, м'ягенько варять. Бризки, бачимо, ми ще нічого не чистили, дуже так маленько бризків. І то, що ми форсажу було, я буду зменшувати форсаж, то ще бризки буде менше. Тут бачимо, це доходило останній, останній менший форсаж, ще буду форсаж трошки зменшувати. Є можливість на цьому апаратові. Зараз менше половини ми зробимо так відсотків п'ятнадцять форсажу. Отак вони варять. Ну, кажу, тільки це поворотний шов. Шлаку дуже багато, шлак дуже товстий. Шлаку як відганяєте, так треба його, ну, не зовсім приємно. Таке є в цих електродах. Ну, як в всіх рутилових електродах. Чим більше целюлози, тим менше шлаку. Ну, але вони тоді такі більш агресивні електроди, такі жорстчі. Трошки вони не так варять, якщо багато целюлози. А тут чисто рутил. Отак вони все поводять. Ну, робота тільки-тільки ми виходимо на якийсь лад, щось будемо робити. Робота продовжується, там різні е, врізочки, варочки. Немає там коли нам особливо часу знімати. Та й, в принципі, такого цікавого нічого немає. Все як завжди. Все як завжди працюємо. Е, просто якби була можливість там десь поставити, поставити на штатив на прискорене, було можливо цікаво, десь, десь робиться. Нема такої можливості, нема часу. Е, хотів показати така масочка. На жаль, вона без імена. Немає вона ніякого ім'я, не знаю, якісь надписи є.
Господи, невеличке вікно на два датчики, але прекрасна масочка. Не уступає професійним. Файненько і чітко, і видно, і на холостому ходу світленько вона. Бачимо, все видно через неї. І затемняє рівномірненько. Ну, прекрасна масочка. Я не знаю, кажу, на жаль, не можу сказати, які. Ну, скоріше, вона купувалась десь не, не в Україні. Скоріше, вона десь приїхала із-за кордону, так я думаю, є підозра. Все, працюємо далі. Як ми вже казали, тут дві котельні. Одна котельня внизу. Ми тут робимо і одна котельня вгорі. Одна котельня там, де є котел, друга там, де теплоакумулятор вгорі. Якось треба через ці отвори пройти, обійти, щоб нічого не пере-, не перекреслилося, не перекрилося, не перехрестилося між собою. То ми вирішили тут трубу отак опустити. Ну, звичайно, радимося все із хазяїном, так само краще, коли хазяїн на місці. Тут бачимо, вже зливного краниками, ну, різьбу на зливний краник варили. Саме нижча точка буде у нас опалення це. Отаким чином. Тут піднімемося, більше піднімемося. Щоб ходити тут не заважало. Бачимо димохід, щось обслуговувати, щоб нічого тут не заважало. Піднімемося вище, і ця труба піде вже вище по стіні. Щоб тут нічого не було на стіну, одна труба буде вертикально від туди, від звороточки. І зробимо знову таки по старій схемі. Я обіцяв, що будемо робити по новій схемі з бойлером, зробимо по старій схемі. Бо тут так виходить, трошки по новій схемі знову ті труби будуть сторчати не туди. Якщо ми будемо ті схеми комбінувати між собою, коли яка виходить, наступний об'єкт вже точно буде по новій схемі. Ну як точно, вісімдесят відсотків. Це Франківська область, наступний об'єкт буде Чернівецький. Ви зараз дивитеся, а вже, я думаю, поки це відео вийде, вже два об'єкти зроблених. Десь має вилитися і нове відео вже із бойлером. Бойлер так само бачимо обмеження по те-, по температурі зворотньої лінії, там гільза буде стояти. Все буде, як то кажуть, по всіх канонах. Ну, то ми мусили віддалитися, коли ще раз кажу, бо там має бути проти поліпропиленові труби поза цими стальними, мусимо йти на відстані від стіни. Щось будемо робити. Там десь щось там сверлять. Ми їх не бачимо, звісно. Влад крутить, робота кипить. Ну, будиночок немалий, сім'я велика. Два бойлери, бачимо, дражиться. Один, там є другий. Один чисто електричний, а цей косвенник. Там не знаю, скільки там метрів до котельні, там далеченько до котельні він.
Вже все підключено, бачимо, як місцеві підключили. Розширеного бачка немає. Ну, все розраховується на клапан. Воно тут добре, клапан спрацює, якби проблем не буде. І дехто каже, це так має бути, це нормально. Та не сильно нормально, за те, що воно постійно ростиме тиск і давить на всю вашу, на бачок, на все, навіть строк служби, на всі крани, ну не знаю. Скажімо, трошки неправильно. Ну і гаряча вода напряму, бачимо, йде зразу без ніяких змішаних, без нічого пішла. Крани не знаю, що за... А, крани всі йдуть в комплекті. Крани, напевно, всі йдуть в комплекті, такі чорненькими барашками з цим. Ну, ми собі ускладняємо життя, беремо то ще розширений бак, то ще зливний кран, тут же ж немає зливного крана, злити воду, зняти бойлер теж, ну, є проблема, скажімо так. Ще й серйозна проблема. Ну і підключення заднє дуже незручне. Дуже незручне. Для чого вони так роблять? Що, наче що він був універсальний, він то універсальний. Зробили збоку, поставили заглушечку. Тут бачимо, ну, на, на ці на термодатчики вихода заглушені. Все взаді. Сповітрювач добре, значить, що є клапан зворотній, в принципі, тут не сильно він не треба, той клапан, воно пішло все в стіну. Тут, звичайно, припаятися було не зовсім зручно. Там ще й крани десь там встановити треба було ззаді. А яких там... А, ні, тут немає кранів. Тільки американочки, без, без кранів. Без кранів, кранів немає. Ось така система. Ну, треба американочку закручувати, якщо вона все слабне. Оці задні підключення вони, не знаю, мені не подобається. Я знаю, що дражиться, це ясно діло, що там бренд файний. Ну і висота, не знаю, літрів сто п'ятдесят точно буде. Не знаю, може де пише, може немає. Тобто буде два бойлери плюс один змійовик. І так будемо підключати там в котельні. От наша котельня. Перша котельня, нижня. От тут бачимо вихода, де гаряча вода на ту частину будинку. Там один бойлер. А тут гаряча вода, вода йде на другу частину. І треба, напевно, зробити, щоб ставити клапана, щоб поступало від бойлера, ой, вибачаюсь, від змійовичка йшло і туди, і туди. Але щоб із цього бойлера не йшло на ту частину, а з того, що туди не йшло. Ми додаємо два клапани зворотніх і має все у нас вийти. Ну, вже скоро кінець нашого робочого дня. Зараз ми знаходимося на другому поверсі. Я казав, дві котельні, там бігаємо по кругу, по такій драбині дерев'яній. І маємо таку проблемку, щось я так трошки, скажем, лохонувся. Мало дуже колін замовив.
Не пам'ятаю, шість колін чи що, і у нас було дві, вісім колін. Ну, там ще були ці чавуні коліна були. А ще не знаю скільки колін, ще, напевно, до десятка треба колін. Настільки багато поворотів, заворотів, треба пройти сюди, сюди, вниз, там потім повернутися до стіни, там туди повернутися, туди повернути, туди повернути. І так само різьб, у нас було шість різьб в запасі, і шість різьб замовили, дванадцять різьб. І ще не знаю, скільки їх треба, теж дуже мало. Ну, але на сьогодні ще вистачає роботи, бачимо, що тут Влад колектора закріпив, <clears throat> все спаковано. Будемо ще треба туди з'єднати до колектора. Теж будемо завершати. Не знаю, може якийсь там коротенький огляд знімемо в кінці цього дня. Ну і відео розділимо, напевно, на, другу, на другий день окрема частина, щоб не так було довго нудно. Десь буде внизу, ще в котельні, то покажу. Трошки така котельня. Бігати треба вверх, бігати вниз. Ще все два дюйма, все одно довше варити, двома дюймами все одно. Трошки воно, ну але нам е, господар дуже багато допомагає, практично майже все попакував, де, де що можна. Тут оце все я навіть не закручував так. Потім, потім трошки розкажемо, для чого ми такого всього нагородили тут, накрутили. Я думаю, буде зрозуміло. Ну, завершили ми перший день. Так, багато ще дуже залишилося роботи. Воно то й зробили немало тих колін, різьб. Ще двома дюймами, не так воно швидко. Але комендантський час, а ночувати треба трошки в іншому місці, якби ми ночували хоча б на об'єктові. Отаке восьминога ми зробили, ще не бачили. Там трошки потім вирівняється. Хоча трошки, трошки є нахил десь, не знаю, чому різьба, чи в Дніпрі, тому, чи тому Трійникові пішло. Все ідеальненько зробили. Десь чуть-чуть трошки воно не порівняно буде. О, там є завороточка, ще подачі немає. Подачі взагалі немає, абсолютно. Ну, нічого навіть не починали. Там байпаси тих не подоробляли, ще вгорі не подоробляли. Отакий перший день. Там щось Влад відрізав була термоголовочка, те, що пропаяне було, там щось порозрізав, те, що було попаяне. І на тому ми залишаємо. Залишаємо. Тут що трошки є, там щось фрагмент якийсь є. Отаке. Трошки є тут ще у нас справ багато. На сьогодні досить. Наступна частина буде, ми зробимо окремий фрагмент, окреме відео, щоб вже вам було не так довго, не так нудно. А наразі всім дякую і до зустрічі.